Я є житель села Старого Угринова, батько е, Перегіняк Лідії Ігорівни, яка потребує зараз е, пересадку печінки у Києві у Шалімова. Великі дуже кошти. вісімсот тисяч треба надати туди, щоб зробили операцію. Хоч у мене онука, дочка її дев'ятнадцятирічна, дає мамі частину печінки. Я звертаюся до вас, пані голово і пане голово, і хочу вас, і у депутатів хочу допомоги, щоб ви мені допомогли. Звертаюся до всіх, які тут присутні в залі. Я хочу ще щиро подякувати, які вже включилися в цю допомогу, головам наших, замісникам, голові і тим усім. Хочу подякувати головному лікареві Центральної районної лікарні, замісникові, що вони мені дали, бо я вже півтора року лікую дочку, дали були раз лікування безкоштовне, хоча я знаходжуся в селі, а село платить. Але дуже-дуже я усім дуже дякую і прошу вам, вас усіх, звернути на це увагу і допомогти мені. Ну, просто не можу говорити. От, я втратив сина у двадцять років. Зараз вона у мене одна дочка всього лишилася, двоє внуків. Таких коштів я не маю. Хоч я вже півтора року лікую і дуже вдячний всім людям, які мене підтримали півтора року тому, надавали допомогу велику, бо без них я б нічого не зробив. Зараз ми дочку пролікували, бо був гепатит С і з'їло печінку, якої всього є десять процентів печінки. І зараз вони вже мені дзвонять із Шалімова, бо я був у грудні місяця. Звертався до президента України, який дав мені коротку відповідь додому, що надіслав лист до Міністерства здоров'я. Але будучи тим, я був і в Міністерстві здоров'я, і був і у Гройсмана, був я у Верховній Раді, був я у фракціях у Києві. За місяць я всі пройти, але ну, нічого ще немає, всі обіцяли. А я розумію, зараз почався новий рік, зараз трудно. От. Але я до них звертався, ну я не думаю. До Шевченка звернувся, який вже у мене всі документи в області, в департаменті здоров'я, всі офіційні документи, які передані, всі є. Я вас дуже прошу, не буду затримувати, бо і так затримується і дуже важко вам працювати. Я дуже-дуже вам вдячний за те, що ви склали мені були допомогу. Допоможіть мені ще раз у такому вирішенні питання. Допоможіть врятувати мою дочку.